У Вінниці до Дня вишиванки відбувся молодіжний флешмоб. На набережній Рошен оновили малюнки українського прапора та вишиванки. Організатором флешмобу є Вінницька молодіжна рада та відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Востаннє малюнок оновлювали 3 роки тому. Заважав ковід та вторгнення РФ.
До Дня вишиванки молодь звернулася з ініціативою, щоб оновити орнамент, який знаходиться на набережній Рошен. Ну і, звичайно, ми побачили, що також і треба оновлювати прапор. То вже ми сьогодні оновлюємо і орнамент, і прапор. Орнамент в нас в довжину біля 40 метрів. Тут поєднуються три кольори – чорний, білий та червоний.
В цьому році 30-метрову вишиванку вирішили поновити та продовжити на кілька метрів. Це не подільська вишиванка, це трохи видозмінена вінницька. Малюнок відновлювали по тих самих кольорах, що були раніше.
У нас сьогодні приймає участь біля 40 учасників. І, ви знаєте, для всіх все ж таки вишиванка – це символ єднання, символ незалежності, незламності і сили. І тим самим молодь хоче показати, що все ж таки вони незламні і нас ніхто не зламає.
40 молодих та активних містян жовто-блакитними фарбами розмалювали прапор. Також оновили фарбу на зображенні візерунку вишиванки завдовжки майже 40 метрів. Зокрема, містяни, прогулюючись набережною, теж вирішили доєднатись до творчості, після чого дякували організаторам за таку ідею.
Я дізналася про акцію взимку цього року. Я є делегатом від навчального закладу у Вінницьку молодіжну раду. І організатор Вінницької молодіжної ради повідомив про таку акцію. Я знала, що не зможу відмовити, тому що, ну, таке воно. Ми повинні прославляти наше, особливо знаючи, яку ціну ми зараз віддаємо за той же прапор, і щоб ці кольори майоріли в різних точках нашої України. Тому це найменше, що ми можемо зробити.
Про акцію дізналися від молодіжної ради Вінниччини. В принципі, це була дуже класна ідея залучитися до неї. Тим більше, що і в нас зараз в закладі проходить конкурс до Дня вишиванки, і наша участь в цій акції, мені здається, дуже крута.
Організатори кажуть, сьогодні, як ніколи, потрібно показувати усьому світу, хто такі українці і в чому наша ідентичність.